Діти, пропоную вам послухати вірш. В кожнім домі у наш час помічники є гарні в нас. Час людини зберігають, в хатніх справах помагають куховарити і прати, прасувати, прибирати. Ця побутова техніка працює від електрики. І знають він, вона і ти, що це електроприлади. Електроприлади – помічники людей, що полегшують і прискорюють виконання багатьох справ. Всі ці прилади працюють від електричного струму. Електричний струм – наш помічник, але водночас він становить небезпеку для життя людини. Тому при користуванні будь-якою технікою, що працює від розетки, слід запам'ятати чотири важливих не можна. Не можна встромляти в електричну розетку будь-які предмети. Через них струм, як по містку, перебереться на вас і вразить, що дуже небезпечно для життя. Не можна торкатися оголених електричних дротів, коли через пластмасову обмотку проглядає металева серцевина. По оголеному незахищеному дроті проходить електричний струм. Не можна торкатися увімкнених електроприладів мокрими руками або діставати їх з води. Вони упали, наприклад, у ванну, раковину тощо. Вода проводить струм. Не можна залишати ввімкнені електроприлади без нагляду. Вони можуть спричинити пожежу. Тому, йдучи з дому, завжди перевіряйте, чи вимкнені електроприлади з розетки. Я сподіваюся, що ваші домашні електроприлади будуть для ваших родин тільки добрими помічниками і не спричинять жодних нещасних випадків удома. На все добре!